Вітаю, дорогі мої друзі! У мене появилось нове хобі. Ви ж пам'ятаєте, що я студентка університету третього віку. Я вам показувала відкриття. В нашому університеті для пенсіонерів дуже багато факультетів. Я собі вибрала три. Німецька мова, Sprechen Sie Deutsch. Я учила в школі, хочу розвивати свої, так сказати, мозги. І в'язання спицями і гачком. Ну, це вже давно я ходжу, це вже лет, лет, лет постійно. І що нове я, це третій факультет, це бісероплетіння. Мені сподобалось. Моя подруга буде вести це, ці, ці заняття, вірніше вже веде. І ось дивіться, я була вже так, на німецькій мові один раз, і на в'язанні була один раз, було організаційне заняття, а на бісероплетінні була вже два рази. І я хочу вам показати, що за ці два уроки я зробила перші ази, дівчата. Правда, я не з бісера робила, а в мене дуже багато всякого намиста, такого порваного, давно викинутого. В мене вони там в кульочку. І я із цього і почала робити оце. О, повітряна тривога. Треба тікати в ета, в укриття. Ви чуєте? Повітряна тривога. Ой, скільки їх уже, коли воно кончиться. Так, продовжую. Я хочу вам показати, що я вже зробила. Я зробила два таких кулончика. <laughs> Буду зараз хвастатися. Так, так. Дивіться. Ось такий кулон, дивіться. Ось такий кулон я зробила. Ну, посередині, дивіться, це була в мене брошка чи пуговиця, я не знаю, що то в мене там було. І там обламалась застібка, і я зробила це бусинами, намистечком я зробила обрамлення, дивіться. Бачите, і получилось, получився отакий в мене кулон. Я зараз одягну його. Дивіться, одівається через, через голову, без застібки. Дивіться, я взяла шнурочок, так, ось, і зробила отакі вдвоє, отакі петельки. Отакі петельки, щоб було цікавіше.
Бачите? Ось. Чи видно? Так, одягну. Дивіться, як на цій кофтині, на цьому кардіганчику воно дивиться. Дивіться, дівчата. Як корона якась, да? Може, трошки вище, якщо трошки вище, то через голову не одінеться. Іменно така довжина одівається через голову. Бо якщо я укорочу, то тоді треба робити застібку. Ну, я вам покажу, дивіться, як воно дивиться, да? Я задоволена. Намистинки в мене валялись дуже-дуже давно, а тепер я їх використала. І получилось от таке в мене такий кулон. Ще покажу ближче, ближче, ближче. Так. І це один кулончик. І ще один я покажу вам. То вже малесенький. Дивіться, а це отакий малесенький. Я думала робити брошечки, а потім думала зробити это, сережки, но для сережек воно дуже важке. Будуть это, потягнуться ці ж мої мочки. І получився такий малесенький кулончик. Тоже його одягну. Тоже на, на этому, на шнурочку. Пішла в магазин, купила шнурочок. Так, дивіться. Я теж через, через голову, тому щоб не робити застібки. Дивіться, от так він дивиться. Отакий, дивіться. Тоже гарненький, правда, дівчата? Дивіться. Отакий от. О, маленький. Це я на восьме березня комусь подарую. Дивіться. От, от такі мої успіхи. І з такими, да, оце, аби він коротший був. Ну, я ж говорю, якщо коротший, треба ставити застібку. А так через голову раз і оділась. От. Ну, цьому прийдеться, в мене там є застібки такі вже БУ. Ну, так можна дивитися, отак буде, да? Гарненько. Ну, так, ізящненько, красивенько. Так що, дівчата, отакі в мене успіхи. <laughs> Такі в мене успіхи. Починаю. От.
Так що, дівчатка, продовжую я ходити на уроки бісероплетіння. В п'ятницю, сьогодні четвер, в п'ятницю знову йду. От, покажу дівчатам, що я зробила. Угу. Це вже було домашнє завдання. Ні, це я на уроці робила, а це я вже сама дома робила. От так, дівчата. От, от так, нове хобі. Ну, така робота ізящна дуже така копітка. Треба хороше світло і, і хороші очки. От, все. Ну, дівчата, ждіть других моїх робіт. Буду вам показувати. Буду вам показувати. Буду хвастатися. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!